Миколаївна, розкажіть, будь ласка, про вашого сина, політв'язня Андрусенка Дениса. Тобто, тому що він був таким скромним хлопцем, його там якби не дуже, якби про нього багато писали, і мало людей знають. Тобто, розкажіть, коли він народився, де, як, де вчився?
Дениска народився у 1981 році у Казахстані. Ми там жили з чоловіком і з двома дітками вже приїхали сюди, коли йому було 1,5 рочки тільки. І так він в садик ходив, тут в Золотоноші. Тоді в школу, друга школа, закінчив школу. Після школи поступив в училище 40-е, тут у нас є на меліоратора. Вивчився, закінчив школу. От і все. І так от он уже
Ясно. Ясно.
поїхав от в Київ. Как раз то время, когда закончил училище.
Ясно. А ви знали, що він трохи з політикою пов'язаний?
Я точно не знала. Точно я не знала, ну, коли я поїхала до нього, то я тоді поняла.
Коли вже його 9 березня, коли його закрили?
Він у мене такий молчаливий, від нього нічого не доб'єшся, він ніколи не розказує. Все хорошо і все. Він дуже добрий такий, чесний, добросовісний такий хлопець, що я не знаю, як він таким оце ріс і виріс таким, що він ніколи вже ж не обманить, ніколи не вкрадеть ніде нічого. З школи такий. Такий хлопець вирос. Жалко, що тільки пішов рано.
Ну, це для вас було велике горе, коли ви дізналися, да, як його посадили, тобто ви на суди їздили.
А ви ж, конечно, я чувствовала серцем, це щось происходит. Коли він поїхав на Київ, я йому не пускала. Вони прийшли з другом. Може, знаєте такого Славіка? Може, не знаєте.
А прізвище як?
Гаращенко.
Знаю. Давав покази про всіх.
Вони вдвох прибігли, він бігом переодівся, каже: "Мама, ми не їдемо на Київ". Я кажу: "Зачем там, чого, розкажи". "Мам, нема коли, нам спішимо, бо автобус піде, ми не встигнемо". Я тоді вже злякалась, що це мені як будто серце щось підсказало, що недобре це, що він поїхав. І так я його ждала вечором, немає, ніч немає. Я на утро, я всю ніч почти не спала, потім вже дозналась, я, знаєте, як дозналась, так догадалася, коли по телевізору побачила оце це все, що происходило в Києві. І потім вже ж я получила сообщение, що так і так. І поїхала я їздила тоді на Київ. На кожний суд я їздила на Київ.
А розкажіть, як його доля склалась після того, як його звільнили там під тиском?
Бачила.
От,
Як звільнили його там, прямо в залі суда, я була якраз там. Ну, його з Києва не випускали через те, що йому треба було кожен тиждень відмічатися.
А ви пам'ятаєте, в якому році його звільнили?
У 2002-му.
2000, да, по-моєму, так.
Другому. 2002.
Оце ж його звільнили, і він там остався в Києві. Йому там допомогли товариші якісь знайти роботу. Він робив там, на квартирі жив. І потім он с места на место переменял работу. І одна така робота була, що в ночні зміни ходить, у нього здоров'я, видно, не дозволяло. Він знайшов оцю роботу. Може, Люда вам розкаже ту роботу. Тому що я вам не казав, що медикаменти вони розвозять по всій Україні. Це Черкаси вони возили медикаменти. Там робота така була, видно, по силі йому, він там робив. От. Коли це горе случилось, то на роботі його дуже уважали. Виділили гроші на похорони. 3000.
Ні, от ви це дивіться, йому помогли хлопці знайти роботу, він працював в Києві, от, а потім як він там, ну, яке особисте життя склалось там?
4 роки він жив сам.
Угу.
Не женатий, я маю в виду.
Угу.
Жив з хлопцями, знімали вони квартиру там на трьох, на двох, на чотирьох. Отаке він шукав собі квартиру, жилье, все самостоятельно він був у мене.
Угу. Угу.
Він якось навіть з мене, ну, я йому могла допомогти тільки торбу собрати, знаєте, таке, от, що там вдома картоплю, капусти, цибулі. Зимою так я обычно на автобус провожала, він там зустрічав. Отак він прожив 4 роки сам. Потім познайомився він з Людмилою.
Угу.
І приїхали до мене разом. Він же ж познайомив мене з нею. І вони стали проживати в Вишневому, адреси не буду казати, бо не знаю, вулиці і дому.
А вона сама з Вишневого була?
Вона там ж проживала, люди, і робила.
А звідки вона родом?
Ну, з этого,
Ну, не з Києва.
з Києва, з Києва, да.
З Києва?
Вона Київська область, Святошинський район, село, як називається? Шпитьки.
Шпатьки.
Да. Я так, у мене так записано.
Вона родом з того села, так?
Да. А там у Вишневому у них була однокомнатна квартира. Вона була жековська, как бы батько, на батька якось получила вона ту квартиру, і Люда там проживала. І вони там з Денисом двох проживали, до случившегося. А тепер же ж, як Люда сама осталась, то переїхала до матері.
А як його, ну, як він помер, тобто як там, це в якому році було?
2005-го. Він уже ж осінню це було.
Чи шостому?
Ой, шостому.
Шостому.
Це я просто, що я п'ятого так сказала, 5 жовтня в шостому році. Він йшов, кажуть, що йшов з роботи. Йому погано будто стало, він упав. Всі думали, що п'яний валяється, а потім вже, коли хватилися, то визвали скорую, то він вже був не живий.
Серце.
Вот, да, сердечная, у него была сердечная какая-то недостаточность, потому что в детстве він дуже Понимаете, от любого волнения він плакав і закатувався. До 3 років таке було. Я і к врачам обращалася. Вони нічого не могли мені сказати, що з ним. Ну, і кардіограму серця проходили постійно. То, ну, я чувствовала, що у нього щось не таке з серцем. Він як дуже часто, ну, сильно переутомлявся, йому не було важко робити, розстраюватися нельзя було. Я так думаю, що дійсно була щемительна болезнь серця, я так думаю. Хоч і многі кажуть мені, що будто вбили.
Що ще могли вбити?
Це мені так люди кажуть, що може.
А вскриття робили йому, яке заключення було?
Заключення, воно є заключення.
Ну, робили вскриття.
Щемительна хвороба серця.
Да, так.
Ну, вони ж, може, так і дійсно часто пишуть. Ну, я знаю, що він був слабеньким. Може, його хто і вдарив, і він упав, і все. Йому треба було, може, яку допомогу оказати, а нікого ж не оказалося рядом. Я так себе предполагаю. Даже, може, хтось і ударив.
А жінка була вагітна, коли він помер, так?
Люда була вдома, вони поки ми знайшли, у нього він завжди носив при собі записна книжечка була у нього. Адреса моя і телефони ж мої, і Людини. Знайшли Люду, потім мене. Через п'ятеро суток тільки знайшли точно. Він був там в морзі. Тож мені сообщили, що ж таке горе перенести, це я вам не можу переказати. Таке горе. Воно не проходить, це горе.
А жінка була вагітна, так, розкажи за це.
Хоч кажуть. Люда була на дев'ятому місяці.
Коли він помер.
Да. Вона вже була на похоронах, вона і тут, і поїхала додому. Вона через місяць, 8 листопада, вона родила Дімочку. Дімою назвала.
Через місяць після його смерті народила сина Дмитра.
Да, Дмитра. На Дмитра він родився, Дімою назвали. От. Ну, оказалося, коли він почав вже ж ну, трошки це, определили, що у нього ДЦП.
Перехвилювалася.
Да, от, і по врачам теж врачів визивали. І, ну, так от, тільки в цьому году чомусь він все був, вона получала допомогу як по потері кормільця, а тепер тільки оце Галя каже, це ж мати її, каже, що тільки кой-как, каже, вимолила, щоб дали йому інвалідність. Бачу, що дитина не годня, і не давали. Не давали. То в цьому году, каже, вже
То вона зараз проживає в селі там.
з мамою. Мама во всьому допомагає, бо їй дуже важко самій. Я приїжджаю рідко, але я стараюсь їхати тоді, коли в мене є за що й поїхати, щоб я могла щось і повезти, гостинця, і якісь гроші хоч какую-то 200-300 гривень дати. От тоді я їду, коли в мене відпускні тільки. А так, в такі дні я з ними балакаю по телефону, завжди общаюся.
Може, людей обіжається, що я не можу допомогти, ну нема чим.
Ясно. А ви живете в Золотоноші, працюєте.
Я в Золотоноші всю жизнь прожила. Як случилось з квартирою, я квартиру продала. Коли Дениску посадили, ми з ним договорилися, я коли їздила йому на свіданку, що мама, продавай, каже, щось, якщо вийде, що мене випустять, то ми сразу соберемося. У нас ж в Росії родичі живуть.
Угу.
Коли їхати. Ну, случилась така біда, що мене їх украли.
Гроші у вас вкрали.
Не всі, но украли. І я з цими деньгами я тільки змогла до Дениски їздити. А так купити вже не могла. Така біда случилася. Ото. Це одне горе, це горе. Отаке мені постійно таке случається, що я в такому депресії постійно не виходя з неї.
Ясно.